Це відео мало бути присвячене таємницям статуй острова Пасхи, але працюючи над ним, я дізнався просто неймовірну історію геноциду жителів острова і знищення їх стародавньої культури, наповненої таємницями та унікальними ритуалами. Сьогодні я розповім вам про все, що дізнався. Острів Пасхи є другим за віддаленістю від материків островом у світі – три тисячі п'ятсот кілометрів. Зараз до острову можна дістатися літаком з Сантьяго за п'ять годин. Дивовижно, але на острові навіть є своя автентична писемність – ронго-ронго. Саме тутешнім туземцям популярна культура завдячує поняттям мани – сили духу, внутрішньої енергії. Острів Рапа Нуї, так його називають місцеві жителі, відомий своєю галявиною зі статуями під назвою Тангарит. Згідно однієї з теорій, це статуї загиблих вождів острова. Але мало хто знає, що на острові таких статуй близько вісімсот дев'яносто штук. Всі статуї зроблені безпосередньо на острові із вулканічного туфу, зі скель згаслого вулкана, який розташований у північно-східній частині острова. Деякі з них стоять поодинці, частина лежить кинутими обличчям на землю. Платформи, на яких встановлені статуї, мають багато ознак того, що це неможливо було зробити за допомогою простих кам'яних інструментів. Вони зроблені з твердої породи і є ознаки полігональної кладки. В каменоломні, де були зроблені шапки для статуй, можна знайти стародавні пропили, зроблені механічним способом. Дуже рівні зрізи на скелях, наче скелі зрізались машинними інструментами, а також відбитки, наче каміння розтоплювалося, а потім продавлювалось пальцями, наче пластилін. Виходить, що тут відбувалося масове виробництво статуй. Але для чого було потрібно стільки статуй? Незважаючи на клікбейтні заголовки в інтернеті, на кшталт «Розгадана таємниця статуй острова Пасхи» тощо, запевняю вас, жодної адекватної відповіді на запитання хто, як і з якою метою побудував усі ці статуї на острові на даний момент немає. Дослідники проводили експеримент, який показує, як теоретично острів'яни могли переміщати статуї. Але ця версія не пояснює, яким чином вони переміщали їх вниз по крутих схилах, вгору по гірській місцевості і як підіймали на платформи висотою три метри. Офіційно статуї датуються тринадцятим-чотирнадцятим століттям, але це не точно. Спочатку всі думали, що статуї складаються лише з голів, поки не розкопали одну з них у дві тисячі дванадцятому році та зрозуміли, що голова – це лише три восьмих усієї статуї. Висота середньої статуї приблизно десять метрів, а вага п'ятдесят тонн. А в каменоломні лежить найбільша незакінчена статуя, яка мала важити двісті шістдесят п'ять тонн і бути двадцять метрів заввишки. Всі статуї повернуті обличчям у бік острова, і лише одна група статуй дивиться у бік океану. Місцеві стверджують, що це захисники острова.
Також є одна унікальна статуя, яка відрізняється від інших. Здається, що це зображення людини, яка молиться на колінах. Зроблена вона з іншого матеріалу. Деякі дослідники висувають сміливу гіпотезу, що статуї Рапа Нуї та дерев'яні статуї в Гаваях були зроблені представниками однієї тієї ж релігії і виконували одну й ту саму функцію. А тепер перейдемо до не менш цікавої, але водночас трагічної історії острова Рапа Нуї. Багато з тих, хто бував на острові, стверджує, що відчував гнітучу, в якомусь сенсі неприємну енергетику острова. Дослідивши історію острова, я тепер маю здогадки щодо того, з чим це може бути пов'язано. За офіційною на даний момент версією, перші жителі прибули на острів в районі дванадцятого століття із сусіднього острова Гамбір, який знаходиться за дві тисячі шістсот кілометрів на захід від Рапа Нуї. Жителі розселилися по острову і розділилися на дев'ять кланів, якими управляв голова дев'яти кланів. За твердженнями самих туземців, саме у цей момент були збудовані статуї острова, а служили вони певним мостом між світом живих та мертвих. Вони були тимчасовим сховищем для душ померлих вождів, які згодом поверталися назад до богів, що у свій час прислали їх на землю. Також таким чином вожді нагадували, що вони досі тут, разом із живими, стежать та охороняють острів. Незважаючи на віддаленість, на острові багато родючих земель, океан також радував місцевих жителів достатньою кількістю їжі. Згодом населення острова збільшилося до п'ятнадцяти тисяч. Тубільці почали дедалі частіше вирубувати пальми, щоб саджати на їх місці солодку картоплю та інші агрокультури. Це сприяло ерозії ґрунту, появі бур'янів на місці пальм та зменшення врожаю. Чималу роль відіграли полінезійські щури, що поширилися островом. Станом на сімнадцяте століття всі ліси на острові зникли, місцеві більше не могли робити човни, щоб рибалити, а щури знищували агрокультури. Коли перші європейці прийшли на острів, тут було менше трьох тисяч острів'ян. Через занепад соціальна структура та міфологія місцевих жителів зазнала змін. Статуї більше не вважалися провідниками між живими та мертвими. Ними стали обрані люди, бьордмени, представники від правлячого класу воїнів, які на той момент захопили владу на острові. Згідно основної з версій, саме в цей період місцеві покидали багато статуй обличчям униз в знак неповаги до старих ідолів, які не вберегли острів від голоду. Така собі декомунізація. Але це тільки версія, і я попрошу вас запам'ятати її. Згодом ми спробуємо її оскаржити. А ви знали, чому острів називається островом Пасхи? Зараз розкажу. Першою людиною, чия нога ступила на острів у тисяча сімсот двадцять другому році, був датський мореплавець Якоб Роговен, і сталося це саме у Великодню неділю. Саме тому він назвав його островом Пасхи. І цей великодній приїзд датський десант відсвяткував, як того слід було очікувати, вбивствами і знущаннями над багатьма місцевими, Багатьох поранили. Після цього вони залишили острів і п'ятдесят років сюди ніхто не припливав, але чутки про нього почали поширюватись. Починаючи з тисяча сімсот сімдесятих, сюди почали прибувати іспанці, британці в особі відомого Джеймса Кука та французи, збираючи все більше інформації про острів. Найгіршим із колонізаторів став француз Жан-Батист Дютру-Борньє, військовий та работорговець, який став просто дияволом для місцевого населення. Прибувши на острів зі своїм збройним бандформуванням у тисяча вісімсот шістдесятому році, він захопив дружину вождя і одружився з нею, почав скуповувати всю землю на острові, вбивати і вивозити острів'ян на рабську роботу в Гаїті, а пізніше перетворив острів на велику ферму з розведення овець. Завдяки спільним зусиллям різних мореплавців та хворобам, які вони привезли, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на острові залишилось сто одинадцять представників місцевого населення, більшість з яких були людьми літнього віку. У живих не залишилось майже нікого, хто б міг прочитати Ронго-Ронго. А тепер давайте згадаємо версію про те, що тубільці самі повалили статуї і відмовилися від спадщини через голод. Якщо взяти цю версію як робочий варіант, то впадають у вічі цікаві факти. Виходить, що нові покоління змогли показово повалити кілька десятків статуй, але не змогли їх кудись сховати, скинути в океан або знищити. Тобто ми валимо частину старих ідолів, але вони всюди лежать або стоять і нагадують новим поколінням про свою велич і могутність. Адже предки змогли їх виготовити у величезній кількості і розставити, де їм заманеться, а прийдешні покоління навіть не впоралися з тим, щоб повалити усі статуї. По-друге, ризикну розглянути ще одну версію, яка мені здається більш правдоподібною. Статуї могли повалити будь-які з європейських колонізаторів, але, звичайно, історію острова писали самі представники колонізаторів, навряд чи їм хотілося вписувати в історію «ми прийшли на острів, вбили і познущалися над їх населенням, частину людей поневолили і вивезли на острови, а побачивши величезні статуї, наші солдати вирішили показати свою силу і повалили пару десятків статуй, які криво стояли». Ні на чому не наполягаю, але особисто мені здається дана версія більш правдоподібною. До речі, офіційна історія острова відома нам завдяки світському монаху, що вже звучить цікаво, християнському місіонеру Ежену Еру, французу, який прибув на острів у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році під захистом Жана Батиста. Поки Жан Батист влаштовував свої звірства на острові та вважав себе Господом Богом, Ежен тим часом спалював усі таблички Ронго-Ронго, які міг знайти, віддав найважливішу статую моаї на корабель американцям і до того, як померти від популярного на той час на острові туберкульозу, встиг зробити всіх туземців, що залишились на острові, християнами. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році він писав: «Шанси тріумфу щодня збільшуються, і час провидіння для жителів острова Пасхи все ближче». Місія була розпочата, коли матеріальний та моральний занепад острів'ян практично досяг своїх меж. Щоправда, про дійсні причини занепаду він нічого не уточнював. На жаль, враховуючи сторічну історію винищення місцевого населення і його культури, спиратися на інформацію нинішніх туземців щодо статуй і давньої історії острова вважаю досить наївною ідеєю.
Після смерті Жана Батиста острів успадкувала людина, яка присвятила своє життя відновленню острова, його спадщини та повернення його місцевому населенню – Олександр Салмон-молодший. Він повернув усіх вивезених із острова місцевих, сам особисто вивчив Ронго-Ронго, навчив місцеве населення торгівлі та почав розвивати туризм і захищати культурні артефакти острова. Після десяти років правління він продав острів владі Чилі. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році острів був офіційно колонізований Чилі, а місцеві жителі стали громадянами Чилі, хоча багато хто з них був не дуже цьому радий. Все ще триває боротьба за рівні права рапануйців та чилійців на острові, у якій рапануйці все ще програють. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році статуї були внесені до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, а у дві тисячі сімнадцятому офіційно передані народу Рапа Нуї. Всі ви чули про статуї острова Пасхи, та чи знаєте ви про унікальний чудернацький ритуал бьордмена, який існував в культурі рапануйців? Це ритуальне змагання зі збору першого яйця чорного крячка зі скель Мотунуї. Шаманам у снах були показані обрані серед місцевої знаті острова. Обрані призначали собі хопу, найвитривалішого чоловіка з їхнього племені, який був нижчим по статусу. Хопу кожного конкурсанта пливли півтора кілометри до скель Мотунуї з провізією та чекали прибуття крячок, проводячи там дні або тижні, полюючи за першим яйцем. У процесі цих перегонів багато хопу тонули, були з'їдені акулами або падали зі скель. Але часто дозволялося викликати запасних хопу на заміну. Сам же учасник сидів і чекав у кам'яному селі. Хопу, який першим знайшов яйце, підіймався на найвищу точку Мотунуї і криком сповіщав свого покровителя, що той отримав яйце і мусить йти голити голову. Слухачі на пляжі острова передавали цю звістку конкурсанту. Потім хопу, які програли, пливли на острів, а мисливець з яйцем залишався на Мотунуї та голодував деякий час. Незабаром він повертався на острів із яйцем крячка, прив'язаним до лоба. Повернувшись на Рапа Нуї, він піднімався крутим скелястим схилом і, якщо не падав, вручав яйце своєму покровителю, який на той момент уже поголив голову і пофарбував її в білий або червоний колір. Обраний, що переміг, буде оголошений Тангата Ману, людиною-птахом, і вождем острова строком на один рік. Новий Тангата Ману отримував подарунки у вигляді їжі та іншої данини та усамітнювався у спеціальному священному будиночку на рік. Його клан отримував одноосібне право збирати врожай яєць та пташенят на Мотунуї, а він сам їсти, спати і не займатися жодною діяльністю протягом року. Чи отримував щось хопу за всю виконану роботу, незрозуміло. Чи був цей ритуал частиною релігії, пов'язаною зі статуями, або прийшов їм на заміну, нам достовірно невідомо. Але знахідки на кшталт цієї натякають нам на ймовірну єдність культу птиці та статуй моаї. Ось такий цікавий острів Рапа Нуї, оповитий таємницями і переживши безліч потрясінь. Залишайте коментарі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступного вівторка.